Доброго дня. Ось набігав я вже на Дастері 60 тисяч. І що я вам хотів розповісти, що за 60 тисяч сталося з тормозними дисками. Ось це його рідні салона. Якщо подивіться, яка у них вже, як вони зношені. Тобто вже такий бортик, що зараз присвічу, погано видно. Ось такий бортик вже тут, дай Боже, вони вже вигризло. Коротше, 60 тисяч і рідним дискам тормозним прийшли гайки. Тому, хлопці, не розчитуйте, що вони тут будуть ходити. Заказав таку фірму Textar, що колодки, що гальмівні диски. Німеччина виробляє, кажуть хлопці, що ходять. Стали чудово, все підходять. Ось я вже порядка на них наїздив десь 1000 кілометрів. І вони ось тут тільки за 1000 кілометрів зняло фактично краску. То я думаю, що ці виходять більше. Що по цих дисках? Стояли вони салона рідні. Я наїздив 30 тисяч, там вже таке було вироботка у них, вже вони так притерлися, що капець. Я приїхав на розвал сходження, чоловік мені подивився там до розвалу і каже: а що в тебе, ти диски не плануєш міняти? Кажу, та ні, 30 тисяч, кажу, куди міняти? Тільки, кажу, колодки тормозні поміняв. Він каже, ну дивися, доїжджай, <clears throat> ще ці тормозні колодки і, коротше, міняй вже тоді диски. Кажу, окей. І того тормозні колодки ходять оригінали 30 тисяч, а диски ходять 60 тисяч. Оце вже другий раз, це стан колодок. Ось бачите, видно, що оригінал, оце стан колодок. Це вже другий раз, це вже другі колодки. Коротше, з салона такі йшли колодки, що вони диска чисто тупо жерли. Поставив я знову оригінали, і вони чисто тупо його дожерли до кінця.
Коротше, оригінал оказалося не потріб. Якісь вони тверді і вони чисто тупо вигризають диск. Може, диск самий хороший, але колодки тут, оказуються, не потріб. Тому я, хлопці, не знаю, як хто, але я не рекомендував би на Дастера купляти оригінальні. Бачите, цей теж оригінал. Тобто все оригінал. Що цей диск вбитий, що цей диск вбитий тут. І ще, як оказалося, на 60 тисячах на передніх рычагах пішли в мене сайлентблоки. Передні, задні, ось вони, задні їх два штуки, вони цілі. Але вже як міняти, то міняв всі, всі чотири. Ось цей теж цілий. А цей видно, що вже він поліз. І так же само цей. Оце в мене машина вже в кінці травня була 4 роки в користуванні, 60 тисяч. Ну, більшість в мене наїзд. Так, і траса, і місто. Ну, багато в місто їжджу. Але виїжджав і по трасі, і по поганих дорогах. Тобто в середньому от вони виходили 60 тисяч і більш вони, щоб я казав, що в мене там жорстке таке бездоріжжя, то ні. Да, були, я ловив, але от 60 тисяч і вони пішли. За цих 4 роки, що у користуванні автомобіль, по ходовій я не робив нічого. По ходовій в мене тільки, от кажу, от цього сайлентблоки пішли. Все. Ходова тут крепка. Як не як, ходить, ходова ходить. Не рычаги, ні, ну, нічого, ні стойки, ні пружини, нічого в мене не полопало, нічого. Хоча були такі моменти, що ловив так, що аж зуби клацали в салоні. Отаке. А от по дискам є питання. Може, хтось щось підкаже, може, у когось теж така ситуація, так що пишіть коментарі, хто що собі ставить, які тормозні диски. Може, хтось щось знає за цю фірму, бо перший раз, як то кажуть, брав. Тому не знаю, чи дійсно вони хороші, чи не хороші, поки вони мені подобаються. Ось такі. Вже на 60 тисячах треба ще лізти в задні барабани теж дивитися. Ну, десь я, певно, вже перед зимою полізу туди десь осінню, провірю, що там. Бо навіть і по сервісу каже, що 60 тисяч треба чистити барабани. Ось так. Ну, барабани у нас, бачите, як тут поржавіли. Колись вони були чорні, поржавіли просто страшно.
От таке. Так що, це ще що я хотів розказати по ходовій. В принципі, все. Все, всім гарного дня чи вечора. До побачення.